Слава Україні! Програма безоплатного зберігання репродуктивних клітин для військових «Хатня робітниця» обікрала хмельничанку. Жителька Полонного шукала роботу, а втратила гроші. Я, Ольга Захарченко, впродовж 5 хвилин розповім про це та інше детальніше. Українці, яких звільнили з полону, зможуть отримати звільнення від мобілізації та статус інвалідності. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. Ця зміна стосується як цивільних осіб, так і військових. Це важливий крок, який визнає реальні наслідки збройної агресії для здоров'я людей та обмежень життєдіяльності, які виникають внаслідок цього. Цим займатиметься комісія з питань встановлення факту позбавлення особистої свободи при Міністерстві розвитку громад та територій України. Уряд затвердив безоплатне зберігання репродуктивних клітин для військових на випадок втрати ними репродуктивних функцій через військову службу. Скористатись програмою можуть військовослужбовці Збройних сил України та працівники інших структур, які беруть участь у бойових діях або здійснюють заходи з національної безпеки. Отже, коротко про те, як це працюватиме. Військовий отримує направлення від командира частини на медичне обстеження. Після подає заяву та направлення від лікаря до медичного закладу. Далі у медзакладі здійснюється забір репродуктивних клітин та все. Довгострокове зберігання репродуктивних клітин здійснюється відповідно до порядку застосування допоміжних репродуктивних технологій. На фінансування програми закладено на 2025 рік 190 мільйонів гривень. Послугу надаватимуть медичні заклади, які укладуть угоду з НСЗУ та вже мають договір в рамках пакету лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Подібні програми вже давно діють у багатьох країнах світу, підтримуючи військових. У Ленковецьку територіальну громаду Шепетівського району надійшла скорботна звістка з фронту. Цьогоріч, 24 лютого, у бою за Україну загинув житель села Старі Безими, солдат Нагорний Олександр Олександрович. Він номер обслуги гранатометного відділення гранатометного взводу військової частини А-4856. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, воїн загинув поблизу населеного пункту Дворічна Харківської області. Про день, час зустрічі та прощання буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Хатня робітниця обікрала хмельничанку. 44-річна заявниця виявила, що з квартири зникли золоті прикраси та заощадження, і одразу ж звернулася до поліції. Правоохоронці поспілкувалися із потерпілою та встановили, що до вчинення злочину, очевидно, причетна 48-річна хатна робітниця, адже у квартирі більше не було сторонніх.
Як встановили поліцейські у ході розслідування, спочатку порушниця викрала ювелірні вироби, які потім здала у ломбард. Власниця одразу не помітила зникнення золотих прикрас, так як давно їх не носила. Через певний час хатня робітниця знову вчинила крадіжку, поцупила $1000. Цього разу потерпіла одразу ж виявила нестачу грошей та звернулася до поліції. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури області оголосили 48-річній жінці підозру. Наразі слідчі дії тривають. Шукала роботу, а стала жертвою аферистів. До правоохоронців звернулася 45-річна жителька Полонного та повідомила, що знайшла у соціальних мережах оголошення про онлайн-заробіток та написала роботодавцю. Робота полягала у бронюванні готелів. Потрібно було за власний кошт оплачувати номери та у хостелах, а потім кошти мали повертатися уже з відсотками у вигляді зарплатні. Жінка виконала усі завдання і перерахувала на невідомі рахунки 76 тисяч гривень. Однак назад кошти не поверталися, а зв'язок із псевдороботодавцем зник. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Будьте обережні при пошуку роботи, не вкладайте свої кошти, аби заробити більше. В області ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ контрольована. Про це повідомляють у обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Епідпоріг наразі перевищено майже на 38%. Завдяки карантину в закладах освіти кількість нових випадків інфікування серед школярів поступово зменшується. Дякуємо, що провели цей день разом з Першим Подільським. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби. Побачимось завтра. На все добре.